Так, Аня, давай, будемо тобі перевіряти зор. Пішли. Ну, добре, пішли. Так, я ще тобі буду перевіряти зір, так ми тобі повинні підлаштувати. А ось за цього був поганий. Так. Ну, добре, воно може впасти. Ну, ми зараз подивимося. Ви коли міняли собі окуляри останній раз? Тож не пам'ятаю. Ого, угу. Ну, ясненько. Угу. А так, ти бачиш, в тебе там нічого не розпливається? Та ні, в тебе впав зір. Ті окуляри носила ти, які тобі не треба носити. Що? Чого в мене так зір впав? Так. Це все із-за твоїх гаджетів і. Ладно. Ну, добре. Кстати, я теж ношу окуляри, і це історія про мене, і що в мене було в реальності. Так. Угу. Мені це не подобається. І оці, вони взагалі не гарні. Так. О, це ідеальний варіант. Так, добре, ми тобі це беремо. Всім пока! У вас таке було?